Доброго дня. Сьогодні в ефірі передача «Таємниці старого міста» і ведучий Іван Бондарєв. В гостях у нас сьогодні дуже цікава людина. Це є Олег Проців, державний службовець, кандидат наук з державного управління. Ну, але державних службовців у нас багато, а от людей, які пишуть наукові монографії, на жаль, Франківську поки що не так вже і повно. І тема наш, вашої дисертації дослівно звучить як «Myslivost та рибальство Станиславова і Станиславівського повіту кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття». Ну, тема трошки така дивна, бо у нас переважно там пишуть про січових стрільців, про УПА, от, ну, а тут прямо якийсь такий маловідомий аспект, то що вас подвигло от, присвятити таку тему?
Е, Дякую за запитання. Цьому, цій темі мене спонукало дослідити те, що я займався дослідженням історії державного управління на теренах Галичини. Звісно, як я є, проживаю в цьому місті, в Станіславові, мене зацікавило дійсно, які були особливості в Станіславові і Станіславівському повіті, саме особливості правозастосування, організації мисливського господарства і такі інші історію саме. І тому при час роботи над дисертацією я поступово-поступово собі таку мав папку різне, там скидав всю інформацію, що нашого краю, і Станіславова, Станіславівського воєводства, я туди записував, і потім після закінчення дисертації я вже мав часу і тоді узагальнив ті свої напрацювання. І підготовив монографію, яка вона вже пройшла експертизу, і, ну, я думаю, до місяця вона вже буде видана в друкованому вигляді.
Серед численних легенд про заснування нашого міста Івано-Франківська, ну тодішнього Станиславова, є одна з історій, що нібито пов'язана з мисливством. От розкажіть нам, будь ласка, її, от яким чином полювання призвело до появи такого чудового міста, як Івано-Франківськ.
За однією із документальних версій, яка є визначена в додатку до газети Львовської за тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік в статті «Історія міст Галичини», описуються такі, ну, визначення, що тодішні вельможі дуже полюбляли тут полювання. Тобто наше місто стоїть між двома бистрицями, де є багато боліт і було дуже багато лісів і чагарників, і що полюбляють звірі. Це так звані ремізи їхні. І тут були і ведмеді водилися, стріляли лисиць, вовків, оленів. І то стояло в ці часи, в шістнадцятому столітті, багато мисливських будиночків. Ну, напевне, є дуже багато впливів, на що може розвиватися місто і побудова тої чи іншої фортеці, але може якусь десяту частину мало значення тодішніх вельмож, щоб тут побудувати наше місто.
Тобто Потоцький приїжджав на полювання, збудували будиночок, і навколо того будиночка розвинулося щось там таке.
Та розвинулося, ну, мало, напевно, якісь багато є, напевно, впливів. Є географічне, кліматичне, і там соціальне, але, але, напевно, одне із чинників, може, якусь там десяту, може, двадцяту частину займало і мисливство в цьому виборі.
Ну, і от ви, оскільки так глибоко поринули в історію нашого станиславівського мисливства, скажіть, чим відрізнявся от сучасний мисливець від того от мисливця кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття?
Будемо так казати, мисливство завжди було елітарним видом занять. Воно і царі, і королі займалися ним завжди. Воно, на мисливстві людина може показати свої навики, як воїна, як здобувача, трофеї мисливця прикрашають його і його підвищують його самореалізацію, бо він представляє їх на різних виставках, може чимось покрасуватися. І будемо так казати, воно фактично, я би це сказав, нічим, бо тому що це був елітарний вид, вид занять. Але я навіть дивився в тодішні часи, багато таких навіть ремісників були, що е, столярів, е, ну, ти, ви знаєте, що навіть попри те, що було багато і лікарів, там, адвокатів, але реміснича справа, я так бачив, що вона цінилася. І люди, ремісники професійні, які займалися забоєм худоби, вони мали на то гроші, щоб цим займатися тою справою.
Ну, от я дивився от різні документи от з вашої монографії і побачив кілька знайомих фамілій. От, наприклад, серед членів мисливського того товариства були такі особи, як Альфред Байль, це був власник найдавнішої аптеки в Станіславові, які містилися на вулиці, ну, на площі Ринок, аптека під якорем, досить була шановна особа. Директор Станіславівської в'язниці Діброва, пан Калоус, також не остання людина в місті.
Так.
Так що ми бачимо, що поруч з ремісниками все ж таки <laughs> аристократів там вистачало.
Е, Так, вони, ви знаєте, вони збиралися, у них навіть були такі традиції, що збиратися раз на місяць в ресторації і там обговорювати свої питання. Ну, це було, це було вплоть до того, що записано в статуті товариства мисливців.
А хто платив?
Ну, самі, напевне, платили. <laughs>
Ясно. Ну, а от е, знаю, що рибаки, вони там хваляться, там, що я от злапав таку рибу, там таку, там, чи там таку. А чим похваляли, похвалялися от мисливці? Чи були якісь рекордсмени? От який найбільший врожай чи забій, як там називається у мисливців?
Так, так. Ви знаєте, от колись, колись було, на даний час я скажу таке, що в нас робляться таксації мисливських видів тварин. Від того визначається, скільки їх можна добути і тому подібне. Колись мисливські товариства Не визначали, ну, не, фактично не рахували ніхто тварин, а вони проводили полювання, і на полюванні від ефективності залежало, чи яке ліпше господарство, яке було гірше. І одним із показників, саме більшим показників, це було те, наскільки, скільки одна людина добула в тому чи іншому господарстві таких-то видів тварин. І тому дуже багато зараз в ті часи в мисливській літературі було повідомлень і оголошень, яке господарство добуло скільки тварин. Вплоть до того, що було виписано, що на полювання брала участь така-то кількість мисливців, добули таку-то кількість тварин, на, було зроблено стільки-то промахів, бо це теж велике значення мало.
Ну, а рекорди які були?
А рекорди, а рекорди були Адам Горецький, який був головою в свій час Станіславівського мисливського товариства, за один день добув тридцять зайців, чотири лисиці і чотири, по-моєму, козулі. Це за, до речі, з одного її загінки добув десять зайців і три козулі. Ну, будемо так казати, наші мисливці можуть порівняти, що тоді добувалося, що зараз. Я, наскільки я спілкуюся з мисливцями, то я е, бачу, що один мисливець добуває в наш час, якщо пів зайця, це є нормально. За два виходи добуває два, два виходи одного зайця. Це є, ну, у нас так прийнято.
Ну, тобто тридцять зайців – це круто.
Отак. От, тобто тридцять зайців, то, тобто можна більш-менш рахувати, що в, якщо тридцять зайців добували за один день, то в шістдесят разів було більше е, е, самої популяції зайців. І це при тому, що врахувати, що зараз набагато ліпша зброя, чим тоді була. На, е, тодішня зброя, е, відповідно до їхніх правил, не можна було далі стріляти, чим п'ятдесят кроків. Uh-huh. Тому що вона далі не била, ну а зараз стріляє <laughs> набагато далі.
Ну, а які були найбільш популярні місця для полювання, де ці мисливці впольовували тих своїх зайців, косуль і кабанів?
Ну, кожен, кожен вид дичини перебуває, і стація перебування кожного виду дичини має своє. Є, на, в лісі більше полювали на кабанів, ну і зараз так полюють. В, на полях більше полюють на зайців. Але як такого, що полювання відбувалося, значить так, що були колективні полювання. Можна було добувати все, що було бачено. Не то, що зараз є, що, наприклад, якщо ти маєш ліцензію на козулю, а вибіг кабан, то вже кабана не можна стріляти. Завтра ти навпаки взяв на, на кабана, а побачив, що козуля вибігла, не можна було козулі стріляти, розумієте? <laughs> Тоді, тоді можна було, можна було стріляти все, що рухалося, але не можна було добувати лише самичок.
Тобто мочили все, що рухається.
В законодавство їхнє тодішнє визначало, що самичок ні козулі, ні фазанів, глухарів і оленів не можна було добувати взагалі.
Але були терміни добування, але вони якби як, тепер вони збігаються всі, щоб на осінню можна добувати фактично всі види тварин, і тоді вони всі ходили і били. І, значить, на одному ревірі, тобто на одному господарстві полювалося лише один раз.
Ага.
Не можна було так, вони, це, бо там як після того полювання все розбігалося, і вони вже переходили на друге місце.
Ну, а от е, прив'язка. От наші станіславівські їхали кудись там в Карпати чи десь під Станіславовим десь бігали там з рушницями.
Е, ну, будем, будем так, будем так казати, певно, що е, які багатші, багатші е, люди, то вони собі могли дозволити навіть е, і не то, що е, коло Станіславова, а їхали за границею.
Якийсь населений пункт.
Дуже багато є е, в літературі, як їздили полювати і в Африку тисяча дев'ятсотий рік, е, і в інші країни, дуже багато згадок є.
Ага. Ага.
Ну, це собі міг дозволити е, багата людина, там Андрій Потоцький, значить, він був намісником Галичини, дуже багато він книжок, до речі, видав, як він їздив в такі екзотичні країни полювати.
Ага. Ну, а от ви сказали, що наші галичани часто виїжджали, ну не часто, не багатші, час від часу виїжджали, значить, за кордон на полювання.
Так.
Однак е, був і зворотній процес. От, наприклад, коли їдеш попри села, село Татарів, то є така дерев'яна Дмитрівська церква, збудована там в тисяча вісімсот сімдесятих роках, кошти на яку дав е, князь Іоанн, здається, фон Ліхтенштейн.
Лі, Ліхтенштейн.
Мало того, цей князь Іоанн фон Ліхтенштейн навіть купив село Паляниця свого часу на аукціоні, де зараз курорт Буковель.
Угу.
Його, наскільки я знаю, привернули сюди от такі мисливські вподобання, так? От.
Так.
Що ж цей князь не міг в Ліхтенштейні, там Швейцарія поруч, там всі умови, але перся от в далекі Карпати. Чого?
Ну, ви знаєте, до тисяча, по-моєму, вісімсот дев'яностого року мисливці відзначали, що в Карпатах взагалі не було оленів.
Угу.
Перші олені в нас пішли, відколи почалася вирубка лісу. Почалася вирубка лісу, пішли ожина, малина, і тоді кормова база в нас могла бути ну, для, достатньо для оленів, для козуль, і вони тоді в нас пішли великим чином. Але вони, він визначав, що його, це його є слова князя Ліхтенштейна, що я полював дуже багато в Африці, і мені більше приваблює рикання оленя в Карпатах, чим ричання лева в, в пустині. Ну і гарна природа, і сам князь Ліхтенштейн збудував тут мисливський палацик, який є, він на даний час це є піге-ресторан.
Угу.
І Так описується, де тут дуже багато приїжджали лордів, князів зі всієї Європи. Ну, значить, тут, до речі, в тисяча дев'ятсот тридцятих роках приїжджав Махараджа е, індійський, який перший раз побачив сніг. <laughs> І він дуже тішився, брав це в руки, є згадки, що це таке є, <laughs> і він дуже тішився цим снігом.
Отже, більшість наших глядачів, напевно, бачила знаменитий фільм «Особливості російського полювання». Так? Ну, там всі герої пиячать спочатку фактично <laughs> фільму і до самого завершення. Чим, чи були якісь особливості станиславівського полювання? І чи так само зловживали тодішні мисливці оковитою?
Ну, знаєте, правила завжди писали, що не можна полюва... пити на полювання, але є такі особливості, наприклад, Галицького е, організації мисливських товариств в тому, що от вони починали завжди з'їзди, що е, першою справою це вони е, починали з служби Божої за помершими, які відійшли в їхнє товариство. Потім були ста...
Йшли в ресторан.
ні, ні, перше, перше йшли, перше проводили до, до церкви, потім рішали свої справи, там голосуванням.
До церкви.
Потім, і щоби теж, ну, поуправлятися в стрільбі і визначитися, саме теж собі самореалізацію зробити, то йшли на втир. Стріляли, хто ліпше стріляє, отримували призи, аж потім тоді запрошували дам з собою, які вже потім закінчувалося оце їхнє зібрання. Ну, такі, такі були традиції. Особливості полювання ще було, що, для прикладу, тоді не було телефонів, такого, ну, зв'язку ж не було. І вони домовлялися, наприклад, що в такому-то місті, в такому-то магазині повинен бути вивішений е, оголошення, коли буде полювання. Бо колективне полювання, наприклад, там є двадцять людей, не так, як ми зараз що можемо, ну, але мусить було вивішено в такому-то місці.
Мгм.
Потім що було? Було вплоть до того, що правила, внутрішні правила мисливських товариств там визначалися, що якщо ти, е, скільки чекають тебе, віз має бути в такій-то годині, чекаємо не більше, наприклад, п'ятнадцяти хвилин тебе. Були визначені навіть такі правила, що е, не можна багато хвалитися, що, що ти там відстріляв, щоб комусь неповадно було. От е, такі були дійсно свої особливості, які були пов'язані з технічним прогресом.
Мгм. Ну, а це от псяче полювання було в нас, чи це таке більш аристократичне?
Було, знаєте, от я тепер, це, що псів не, як би то сказати, не спонукало, щоб застосовувати, бо тому що собаки, вони розганяють дичину.
Мгм.
І вони брали угіддя якісь певні площу, а якщо застосовувати собак, то воно розганяло дичину і вона втікала на другу. І тому потім було тяжко позбирати, треба було якось підгодовувати. Так що псячі Особливості в Станіславівському повіті не застосовували. Десь в горах, то там, де є великі площі, то там вони це вітали.
Ну, полювання — це ж е, щось таке, ну, несподівано, де часто все йде не по плану, невідомо, куди вибежить той звір там, і чи взагалі він вибежить. Чи були якісь такі кумедні випадки, можливо, пов'язані з якимись відомими людьми, от, що ви також дослідили?
Так, було такий багатолітній працівник мисливського господарства Антін Йосипович Островський розказував мені історію, яку мені вдалося записати і публікувати в газеті «Галичині», як до нас приїжджав генерал армії Кулико, він потім став маршалом, він був генеральним штабом армії Радянського Союзу в свій час керував, начальник генерального штабу.
Начальник генерального штабу, ну.
І він до нас приїжджав, значить, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Полювання відбувалося в підлютому. Ну, гарантувати, що точно буде кабан, ніхто не міг. Розумієте, так, дійсно були, виїхали, що треба було е, відстріляти, але не попали в кабана, але всі сказали так, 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 що він попав. Але його вдалося обманути в тому плані, що йому підсунули свійського, ну, свійську свиню, свиню підсунули йому, і він вже хотів, вже все, він вже такий був задоволений, каже, зі Львова все, я виїжджаю дивитися, що як я там добув, то все, його почали вмовляти, дивіться, бо ну не треба, ні, я зараз посилаю.
Свиню. А що, він не бачив, що він стріляв?
Він не бачив, сказали, бо він, значить, поранив, і сказали, о, ви, ви поранили, і ми, і ми побіг він там, йдемо по слідах, через, через два дні добрали.
Ідемо по слідах тварини.
Він каже, о, такий радий, я зараз приїжджаю. Він каже, та там дуже тяжко його дістати. Що? Я кажу, як тяжко, то я зараз приганяю тут спецназ, і каже, вони його добудуть з вертольотом де, де треба. Ну, його якось вмовили, вмовили, ні, вже треба, ми вже все це самі зробимо. Ну, і, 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 значить, йому вже, щоб не показували того м'яса, йому зробили гарну ковбасу, е, і він був, казали, що дуже задоволений нашим полюванням.
Ну і шкіру, напевно, якусь подарували там, да?
Шкіру, так, шкіру, ну, таких випадків, що е, було таке, що не того добули е, тварину, що йому підсовували, то було дуже багато. Розказував ще один такий випадок. Як був начальник ес бе у Івано-Франківської області, теж стріляв в оленя. І при, при тому, що він стріляв з е, кулі, з гладкоствольної, то, а насправді добули потім другий, в другому місці добув з е, карабіну. І йому показують ту шкіру, він дивиться, дивиться, це ж підстава така, взяти е, е, добуто карабіну, а він насправді стріляв е, кулею дванадцятого калібру, там зовсім інакше є е, дірки. І він каже, дивиться, каже, дивиться, дивиться, от саме отут я і цілився. <laughs> <laughs> І так, і так вони то розійшлися. Що...
Дякую за те, що прийшли до нашої передачі.
Дякую.
Нагадую, що у нас в гостях сьогодні був Олег Проців, головний спеціаліст Івано-Франківського обласного управління лісового та мисливського господарства, автор цікавої монографії. І, думаю, можливо, скоро ми побачимо якусь таку книжку про мисливство в Станіславові, яка також буде цікава нашим читачам.
Дякую. Думаю, до місяця буде.
Дякую за увагу, до побачення.
До побачення.